Із того, що не дуже, не зійшла цибулька Exhibition. Від слова зовсім, жодної. Насіння купувала в супермаркеті насіння, тож немає. Так, це ялтинська, голландське насіння. Сьогодні зроблю стрижку, бо вже давно пора було, якось не доходили руки. І Еліста. Тоже обнять і плакать. І неочікувано порадував сонячний березень. Рамата, Тропеана Лунга і Обитель Ампасти. Це сонячний березень був насіння, Сьєрра Бланка, Балстар і Вольф. Це було голландське насіння і не зійшло жодної насінинки. Якось так. Сьогодні зробимо невеличку стрижечку нашій цибульки, щоб вона нарощувала далі свою цибулиночку, а не тяглося оце все. І десь, може, через тиждень, як буде нам дозволяти погода, будемо висаджувати. Так, і ялтинську. Вона вже бідолашна, вже мучається. Запах сразу стоїть цибулевий такий. Ось таку зробили стрижку. Така цибулька. Да, люди багато хто кажуть, що у нас на Україні, ну, в нашій місцевості, в Харківській області, ялтинська цибуля не виходить такою, як вона раніше називали і кримською. Ну, будемо пробувати. Вже в тепличку перенесла трошки роботи, сьогодні розсаджувала свою малечу. І ще робота чекає. Всім вдалого і мирного дня.